Отже, у нас є оцей автомат. Дуже великий шлях ми пройшли, дуже багато чого цікавого сталося, але сьогодні розповім тобі про те, скільки нам це все діло обійшлося. І стартуємо ми, напевно, з нашої найбільшої витрати – сам автомат. Отже, саме цей автомат ми знайшли на платформі O L X, шукали і чекали його майже цілий місяць, але в кінці кінців його знайшли. Коштував він нам тридцять шість тисяч гривень по курсу тридцять вісім, мені здається, на той час. Але думаю, тут обов'язково потрібно згадати те, що автомат був в Нововолинську і нам необхідно було доставити його в Київ. Це коштувало дві з половиною тисячі гривень, і це теж ми приплюсовуємо до самої вартості автомату. З самого початку ми планували зробити певні модифікації для нашого автомату, тому нам необхідна була точка, де він зможе якийсь час побути і де ми зможемо в ньому поковирятися, поремонтувати, поклеїти. І думаю, найкращим рішенням на той час було орендувати гараж. Планувалося, що робота в гаражі буде виконана за один, ну, максимум два місяці, але одразу забігаючи наперед, скажу, що в результаті вийшло чотири з половиною місяці. І так як помісячна оренда нашого гаража коштує тисячу двісті гривень, в результаті просто на те, щоб мати місце, де зберігається автомат, ми витратили п'ять тисяч чотириста гривень. Крім цього, під час розрахунків наших витрат ще до покупки автомату, ми планували, що з усіх робіт, які ми плануємо доробити, це буде лише наша брендована наклейка та встановлення терміналу. Але після того, як ми побачили, в якому стані приїхав наш автомат, наскільки глибокі були ті подряпини, вм'ятини, які зробив той...
Паскуда.
<laughs> Так. Одразу зрозуміло, що нам ще доведеться якимось чудом його шпаклювати, ремонтувати, фарбувати. Ну, це все, звичайно, теж витрати. В результаті виходить, що ми витратилися лише на самі тільки матеріали, і підсумовуючи абсолютно усі витрати на матеріали, які в нас були, а там фарба, балончики, шпакльовка, шпателі і ще дуже-дуже багато чого. В підсумку ми отримуємо суму тисячу сто двадцять шість гривень. Скільки б ми на це витратили, якби ще найняли майстрів, знає тільки Бог. Чесно кажучи, навіть просто чорним після наших робіт він вже виглядає краще, ніж дев'яносто відсотків автоматів в Києві, але ми все одно хотіли зробити власне брендування. А як ти думаєш, хто робив дизайн для нашого брендування? Я це зробив. І, чесно кажучи, я неймовірно, по-перше, сильно задоволений результатом. А по-друге, нам це все коштувало копійки, тому що оця величезна наклейка, яку ми зробили, коштувала нам всього-навсього чотириста гривень.
Обов'язково маємо згадати про термінал, напевно, взагалі найголовніша фішка саме нашого автомату. Його вартість двадцять тисяч шістсот чотири гривні. Напевно, найбільше болячок з усього ми стикнулися з ним, але не будемо на цьому акцентуватися, тому що і так вже купу разів про це згадував в попередніх відео.
Наступне, про що я хочу розповісти, це також і є відповіддю на питання ось цього джентльмену. До речі, свої питання можеш також писати в коментарі, по можливості на все постараюсь відповісти. Ми вирішили не економити на доставці, і тоді, коли прийшов час вести наш автомат на локацію, ми заплатили дві тисячі сімсот гривень. <laughs> Нагадую, що це ще й в межах Києва. Можливо, здасться, що це дорого, зате він доїхав неушкодженим і в ідеальному стані, тому, в принципі, претензій у мене ніяких немає. Крім цього, в нас, звичайно, були ще й витрати на самі локації. За оренду ми платимо тисячу гривень, плюс п'ятсот гривень за еквайринг і послуги терміналу, і плюс ще п'ятсот гривень за комуналку. Виходить дві тисячі гривень в місяць, це наші щомісячні витрати. Ці перші дві тисячі ми все-таки закидуємо їх в собівартість автомату, тому що ще півмісяця автомат не приносив прибутків, а ми ще його допилювали, про що згадаю трошки пізніше. Тому додаємо ці дві тисячі до нашого бюджету. Крім цього, звичайно, були і непостійні витрати в нашому новому закладі. Як тільки ми приїхали, ми зрозуміли, що найближча розетка була розташована капець як далеко. І спочатку ми вирішили не заморочуватись і купити просто два переходника в Аврорі. І виходить у нас така схема, що це автомат в переходник, в переходник в розетку. Але щось ми порадилися з більш досвідченими людьми, і вони сказали, що в будь-який момент може це коротнути і в нас все згорить до чортів. Тому ми вирішили все-таки купити професійний будівельний перехідник. І разом з тим, що нам ще й вдалося один удлінитель повернути назад в Аврору по чеку, оця вся фігня з удлінителями нам обійшлася сімсот гривень. Через тиждень до нас ще й прийшло усвідомлення того, що без світла автомат виглядає максимально фігово. В два рази він точно свою привабливість втрачає. Збирає менше поглядів, ми втрачаємо потенційних клієнтів. Тому ми вирішили все-таки розібратися з світлом. Дуже довго думали, як це зробити, вже хотіли викликати майстра, але потім оцими от руками мені вдалося щось придумати. І в кінці кінців ремонт нашого світла обійшовся нам просто в копійки. Ми витратили двісті п'ятдесят гривень тільки на саму лампу і, знову ж таки, цими руками все спаяли, зробили. Якби ж ми вирішили викликати майстра, то це мінімум п'ятсот гривень тільки за те, щоб він приїхав, подивився. І ще, я думаю, десь тисячу за роботу, що максимально невиправдано. Зекономили і тут класно. Впевнений, багато хто дивиться це відео з точки зору того, щоб почати самому займатися чимось подібним або хоча б прицінитися. Так от, необхідно розуміти, що вартість закупівлі першого товару теж необхідно закладати в свій бюджет. Тому додаємо одинадцять тисяч на нашу першу партію напоїв. І підсумовуючи все це, можу сміливо сказати, що весь наш проект обійшовся нам у вісімдесят дві тисячі п'ятсот тридцять гривень. Чи задоволений результатом? Неймовірно задоволений. Я вважаю, що це просто чудовий результат.
що ми впоралися на п'ять з плюсом і на двісті відсотків впевнений, що ця сума була в рази більша, якби ми залучали професіоналів. Але так як ми все робили своїми руками з нульовим досвідом, але з величезним бажанням щось створити, вийшло дуже непогано, та ще й дуже дешево. Коротше кажучи, результатом я неймовірно задоволений. Але чекай, чекай, чекай. Це все не має абсолютно ніякого значення, якщо автомат збитковий. Чи не правда? <laughs> Власне кажучи, цим ми зараз і займаємося, тестуємо різні гіпотези, ведемо аналітику. Ну, багато чого цікавого насправді робимо. Про це також пишу в себе в телеграмі. Там же ти можеш з нами сконтактувати для співпраці чи потрапити в команду. Буду радий тебе там бачити. Друже, прошу тебе підписатися на цей канал та написати якийсь коментар. Неймовірно сильно допоможеш цьому всьому проекту. Тим паче, що ще й на наступному тижні, скоріш за все, вийде нове відео. Впевнений, буде точно цікаво. На цьому поки що все. Дякую тобі за перегляд. Скоро побачимось.